Я бачила Бога в тумані до п'ят. Ходив, наче лунь між заморених хат. Дощем у шибки мовчазні дріботів, ніхто й не відав, чого він хотів. А люди гадали, якийсь дідуган старцює і гроші складає в гаман. Сікли матюками і злістю товкли, були аж зелені від тої хули. Заплакав Всевишній, узяв його страх. Щось людське лишилось у ваших серцях. Людей відрізняє від мавп доброта. Чи люди не ті, чи планета не та. Я землю квітучу для вас сотворив, і поле вам виткав, і степ простелив, джерельними ріками обперезав, і звіра, і птаха до вас посилав. Ви в ріки плювали й кривавили світ, від диму земного в дірках небосвіт. У храмах святих поробили хліви, плодили бездухи з тії сіряви, ви глави стинали із білих церков. На вас материнська і братня кров, і знищені голодом в стиглих житах, і підла підступність по ваших хатах. О ні, ви не святість свою берегли, у кубла свої, що тяглось та й тягли, і заповідь Божою не укради. Пустили за плином гнилої води, ви все продали за шматок ковбаси. То хто ж ви, чи люди, і як то єси? А дощ старчі плечі шмагав батогом, Бог плакав, обстукував землю ціпком. Навколо ні вогника, ані душі, вовтузився черв земляний в спориші. В моєї хатини паркану нема, лиш вітер в цілющих обіймах трима, кудлатий та свіжий, як продих з грудей. В скромній світлиці немає дверей. Заходь, Боже праведний, в затишок мій. Зігрій сиву душу і руки зігрій. Ми довго мовчали, аж тьмарився зір. Повір нам, Всевишній, востаннє повір. Ми зійдем у часі, у жилах трави, збудуєм по землях прекрасні церкви. Молитись тобі навчимо діточок. Очистим замолені душі річок. І святість соборну в собі зведемо, і землю в наругу уже не дамо.